Андрій Лунін поставив керівництву Реала серйозну умову. Артем Довбик влітку має шанс приєднатися до топ-команди АПЛ. А збірна України пробилася на Євро. Але поки що це лише U-17. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Стартуємо з Ліги Чемпіонів. Барселона здобула перемогу над Наполі 3-1. За підсумками двох матчів каталонці рушають до 1/4 ЛЧ. В іншому матчі вкрай волідольному Арсенал по серії післяматчевих пенальті також вийшов до 1/4, ледь подолавши Порту. Нагадаю, в Португалії каноніри програли 0-1, втім вдома звели до нічиєї, а потім і до перемоги. Саня Зінченко вийшов на заміну на початку другого екстратайму та провів на полі 15 хвилин. Оцінка 6,7 від Софаскор. До слова, друзі, сьогодні ще два поєдинки: Боруссія Дортмунд ПСВ та Атлетіко Інтер. Словом, в Лізі чемпіонів нині гаряче, як і в українській прем'єр-лізі. Вчора відбулося три поєдинки. Давайте по порядку. ЛНЗ та Дніпро-1 розписали мирову в Ковалівці. Щоправда, якщо ви дивились цю гру, напевно згодитесь, що ЛНЗ мали її забирати. Просто транжирили, як не в себе. ЛНЗ Дулуба в цій грі насправді показало, що не тільки в бий-біжи може грати, а й в короткий середній пас. Комбінувати. Місцями черкаський колектив виглядав дуже здорово на фоні такого грізного суперника. Динамо в матчі імені його величності Снігопаду перемогло Зорю 2-0. Цьому матчу передувала класична УПЛівська інтрижка. Гравці Зорі влаштували бойкот через чи то невиплату ЗП, чи то невиплату премії за єврокубки і відмовились грати. Що у підсумку? Зоря випустила на матч з Динамо 5 футболістів, які не грали в УПЛ у поточному сезоні. В етері УПЛ ТБ повідомили, що гравці бойкотували всього одне тренування, а за інфою Ігоря Бурбаса гравці просто відмовились виходити на гру. Власне, цікаво подивитися, що там далі буде відбуватись в тій Зорі. До інтерв'ю Геллера я неодноразово казав, що, на мою думку, в Зорі нині відбувається повний бардак і хаос. Потім Геллер дав інтерв'ю в такому класичному, знаєте, стилі, та у нас все добре, і десь йому хотілося навіть повірити. Але одразу після того цей бойкот і весь цей треш. Тож, певно, повернемось до ситуації і до думки, яка була до його інтерв'ю. І в заключному матчі учорашнього матчдею Шахтар переміг з ідентичним рахунком, що й Динамо Зорю, Минай 2-0. То був абсолютно робочий матч для Шахтаря, як і для Динамо проти тієї ж Зорі. А найближчий поєдинок УПЛ нині це Олександрія Ворскла, котрий відбудеться післязавтра. Друзі, робіть на нього прогнози у Фавбет. Посилання для вас лишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Там ж на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і гайда далі, товариство, до Полісся, інфи по якому вчора з'явилось вкрай багато, і вся вона трансферна. По-перше, житомиряни орендували півзахисника Шахтаря Івана Петряка. Про це повідомляє Тато Таке. А по-друге, оголосили про підписання 22-річного нападника Академії Пуерто Кабельйо Луї Фера Ернандеса. Контракт підписано на 4 роки. Крім того, житомиряни відправили у Звягель двох своїх футболістів. Очевидно, для чого? Власне, Полісся продовжує набирати футболістів, зрозуміло і незрозуміло якої якості. Хизи, як пройде їх інтеграція в розпал другої частини сезону, хизи, чи зможе Петряк замінити Макуана. Коротше, якась дуже неоднозначна нині історія. Збірна України розгромила Словаччину в елітному раунді кваліфікації чемпіонату Європи Ю-17 та вийшла у фінальну стадію. Гра розпочалася о 15:00. На 22-й хвилині матч перервали через сильний дощ. Догравання розпочалося о 19:30. Завдяки перемозі українська команда стала першою у групі з 9 балами та вийшла на Євро. Ну а ви, друзі, детальну інформацію щодо наших юнацьких команд можете отримувати з мобільного застосунку Трибуни. Звідти я, власне, і дізнався про результат цього поєдинку та що там взагалі відбувалось. Бо УАФ щось нині якось не дуже то якісно висвітлює. Власне, лінк на застосунок Трибуни є в описі під відео. Качайте. Журналіст Мондо Депортіво Алекс Луна прокоментував Футбол 24 власний інсайт про зацікавленість Атлетіко у послугах Артема Довбика. За його словами, він знає, що Атлетіко націлився на Артема, тому що це гравець, який їм подобається, і вони продовжують уважно за ним слідкувати. Інсайдер також переконаний, що влітку український нападник матиме чимало варіантів продовження кар'єри, які переб'ють умови Атлетіко. За його інформацією, це будуть пропозиції від найкращих клубів з АПЛ. І в принципі, якщо нинішню Жирону оцінювати як яскравий спалах, який згодом може згаснути, то Атлетіко як базовий варіант, куди може перейти Довбик, це непоганий варіант, враховуючи, в який футбол вони грають і яку опцію там буде виконувати Артем. Опцію, з якою він чудово може справлятися. Опцію, власне, таргетмена. А якщо копати глибше і вірити в те, що клуби АПЛ, серйозні клуби АПЛ зроблять йому якісну пропозицію, то, здається, вибір достатньо очевидний. Це англійська прем'єр-ліга. Воротар Реала Андрій Лунін виграв конкуренцію за місце у стартовому складі команди в іспанського голкіпера Кепи Арісабалаги. Українець стартував в останніх 10 матчах вершкових. Повідомляється, що Реал хотів би продовжити контракт з Луніним, який закінчується у 25-му році, однак Андрій ще не прийняв рішення щодо свого майбутнього. Зазначається, що Лунін хотів би отримати від керівництва Реала гарантії, що у випадку продовження контракту він буде грати часто, а не буде лише дублером Тібо Куртуа.
Тільки якщо керівництво Галактикос гарантує йому це, то українець наважиться продовжити відносини. Про це повідомляє Реал Мадрид Ексклюзіво. Качка це чи ні, що Лунін ледь не ультиматум поставив босам Реала, про це буде дізнатися дуже складно. Але загалом історія, як на мене, цілком адекватна, бо Луніну треба розуміти, чи розраховують вони взагалі на нього, як на гравця, котрий буде регулярно грати, у випадку, якщо Куртуа після повернення набере дуже хороших обертів. Бо сам Лунін нині набрав дуже хороших обертів. І нині переконаний, низка класних європейських клубів ним цікавиться. Словом, друзі, що ви про цю історію думаєте? Про історію, про яку ми нині і в минулому говорили дуже часто. Пишіть свої коментарі. А у мене все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.